Ага, а один, один був там цвинтар, а другий був у Переліску, там був хрест, але дерев'яний, знищений. Та й тато казали, що коли ще кілько міг, аби той хрест поставив новий, аби стояв, аби на пам'ятку. Хвороба була погана, то навіть не, не, не то, то, не, у тім цвинтарі не ховали, а там аж погана хвороба була, якась чека, чека, якась шкарлатина чи якась, не знаю.
Угу, угу.
Ну, не нагадаю. Ой, які слабості були, як то люди вмирали. Діточки вмирали, по троє було е, на столі. Он у Винничинах троє було на столі. Вже за моєї пам'яті виділа сама, не, е, троє вмерло. Але найперше умер хлопець, там було четверо дітей, були два хлопці і дві дівки.